Була його ініціатива.
А, ще раз.
Це просто його була ініціатива. Ініціатива була Божа, що просто його вибрав.
А для якої цілі?
Щоб був Спаситель через нього прийшов.
Точно. Так, це була Божа відповідь на гріх людини. Божа ініціатива, да? Він вибирає Авраама, він дає йому обіцянки, і це для того, щоб спасти людство. Ось для чого Господь вибирає одного. І він вибрав його, але ж те, що робить Господь, він робить поступово. Це можна порівняти з тим, як <clears throat> якісь процеси тут йдуть у нас на землі, як росте дерево, <clears throat> як росте квітка. Не відразу ж дерево вже велике таке, але йде процес, йде час. І тому дерево росте, росте, росте. Чи квіточка, вона ж не відразу ж квіточка така файна. Вона росте, росте, росте. Ось і йшов процес спасіння людства. Тому Господь дав обіцянки Аврааму, зокрема, зробити його великим народом. І ще цей народ, він має стати якимсь чином оцим каналом благословіння всіх народів. Тому ми на шляху до великого народу. Так, ми на шляху до великого народу. І що значить на шляху? Це значить, <clears throat> що йде процес. Потім у нас 12 синів, вони стали засновниками, так ми їх будемо називати, так, чи основою для 12 колін Ізраїля. А потім про це йшов, і коли безліч вже, це де безліч була? В Єгипті їх стало багато. Цим завершується книга Буття, а потім книга Вихід. І ми бачимо Вихід 1:7, там 5. Що 5?
Народжувалися, зростали.
Точно. 5 слів, які описують, показують, якими стали сини Ізраїля. Дуже численними, дуже. А потім Господь дає керівника своєму народу. А потім керівник виводить з Єгипту, тому що землею обіцяною був не Єгипет. Не Єгипет. Була яка земля?
Ханаанська земля, так, ханаанська. Оцю землю Господь пообіцяв Аврааму ще тоді колись і його нащадкам. І Господь дає закон своєму народу. Для чого Господь дає закон? Що, Лєра, ти можеш сказати по цьому приводу?
Щоб дати моральну норму, з якої вони мають жити.
Так. Що, Вікторія, можна додати до цього?
Ну, я хотів навчати, щоб вони жили правильним життям.
Ага. Так. Тарас, є що додати?
Ну, Авраам, ну, Бог сказав, що
Так. Угу. Добре.
Щоб вони відрізнялися і щоб були прикладом для іншого народу, інших.
Да, да. Ще іншими словами, здається, мені саме цю фразу я не казав. <laughs> Я багато чого казав. <clears throat> Саме ось цю наступну фразу я не казав, що закон відображав Божий характер, Божі стандарти. Ну, про стандарти я казав, от саме це. Закон відображав Божий характер. Тому що післання до римлян, 7 розділ, апостол Павло каже стосовно закону, що закон, він там пише, закон святий, заповідь свята. Так, чому так? То тому що відображає Божий характер, Божі стандарти. Бог тому і нагадував своєму народові. А і навіть у Новому заповіті ми про це читаємо. Перше <clears throat> послання Петра, другий розділ. Там написано про це, <clears throat> щоб ми були святими. Господь ще колись казав про це народу своєму, Ізраїлю. Будьте святими, тому що я святий. Ось ще книга Левіт, ми це читаємо. Тобто закон відображав Божий характер, Божу святість. Ось були Божі стандарти. Тому закона Господь дав своєму народу. А деякі люди думають сьогодні, що Господь дав закон, за допомогою якого, щоб люди спасалися. Але ж закон Господь дав вже спасенному народу, вже викупленому народу. Тому що ми звертали увагу на те, як Господь їх вивів з Єгипту. І була 10-та кара, смерть первістків.
То Господь ось дав навіть свято Пасха. А потім їх провів через Червоне море. А потім їх привів до гори Сінай. Тобто вони були вже врятованим, вже спасенним народом. І до них Господь звертався і дав їм свій закон, щоб вони жили відповідно до цього закону. І ми зупинилися на завоюванні. Ну, перед цим був ще крок – це мандрування. Ми звернули увагу на дві головних причини мандрувань по пустелі. 40 років вони мандрували, і це дві головні причини. Це, звичайно ж,
Невіра і невіра.
так. Да. І зараз завоювання. Господь дає, це книга Ісуса Навина, Господь дає нового лідера, нового керівника, це Ісуса Навина. І в першому розділі, учора ми звернули увагу на це, <clears throat> що Господь йому каже, Ісусу знову, як і тоді, 40 років тому, ось земля, яку я даю. Земля, яку я даю, каже Господь. Свят. То що потрібно зробити? Ну, взяти цю землю. І Господь далі каже, ось таке, я звернув вашу увагу вчора, пам'ятаєте, да? Кожне місце, на яке поставите стопу ваших ніг, я дам його вам. І як і сказав Мойсеєві, і далі четвертий вірш звертає також нашу увагу на то, а в яких рамках це буде. Це від Єфрату і до Єгипту. Ось оця земля, яку Господь пообіцяв колись Аврааму і його нащадкам. А зараз Господь каже про це Ісусу Навину. <clears throat> Третій, четвертий розділ показано те, що Господь вводить, врешті-решт, Він вводить свій народ до обіцяної землі. А як ми бачимо ось на цьому малюнку, тобто народ Ізраїля був ось в цій долині, Моавитська долина, ось тут вони були, і потім знову ж таки це було Боже чудо.
Унікальна подія. Як була колись унікальна, коли Господь виводив з Єгипту свій народ і Червоне море розійшлося. Це єдина подія і унікальна подія. А зараз ось це, коли Йордан зупинився, як ми читаємо, це 3 і 4 розділі. І це унікальна подія була. Напроти Йордану, ось вона, Йорданська долина, ось тут було місто Єрихон, де жили це мешканці Єрихону, і те, що вони бачили <clears throat> ізраїльтян. До речі, коли ми читаємо про те, що Ісус Навин відправив в Єрихон розвідників, то вони завернули до Раав, ось цієї жінки. Але ж вона сказала їм важливі слова. Другий розділ. Сказала важливі слова. 9-й вірш. І сказала вона: знаю, що Господь дав вам цю землю. Господь дав вам цю землю, бо страх перед вами напав на нас. Адже ми почули, що Господь Бог висушив Червоне море перед вами, коли ви виходили з єгипетської землі. І те, що Він зробив двом аморейським царям, які були на другому боці Йордану. Коли ми почули, то жах наповнив наше серце. І не стало більше душі в жодному з нас. Бо Господь, ваш Бог, Бог високо на небі і на землі внизу. По суті, те, що зробила Раав, вона, по-перше, засвідчила свою віру в Бога Ізраїля. Ну, далі ми читаємо, що вона залишилася в живих і живою, і навіть вона є у цьому списку, як ми їх називаємо, герої віри. Пам'ятаєте, да, про це? Це послання до євреїв, 11 розділ. Жах наповнив наше серце. Буквально це фраза